Кабінет міністрів ухвалив рішення про приєднання Національного університету «Одеська юридична академія» до Одеського національного університету імені Мечникова в рамках державної політики з модернізації мережі закладів вищої освіти. Реорганізація закладу не вплине на студентів. Навчання продовжиться за тими самими освітніми програмами, на які вступили студенти, без змін умов фінансування, включно з бюджетними місцями та вартістю контрактів. Перехід відбудеться поступово впродовж дві тисячі двадцять п'ятого року. Для узгодження передачі майна та кадрових питань буде створено комісію з реорганізації на чолі з ректором Одеського національного університету. Права науково-педагогічних працівників за винятком керівного складу будуть збережені. Зазначимо, що Одеську юридичну академію було виділено зі складу Одеського університету імені Мечникова у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Тепер, відповідно до рішення уряду, заклад повернуто до класичної структури університету. Основною причиною перегляду мережі закладів вищої освіти є демографічна криза. За останні п'ятнадцять років середня кількість студентів на одному закладі впала з шести з половиною тисяч до трьох з половиною. Політика окруплення спрямована на підвищення якості освіти, об'єднання ресурсів університетів та залучення інвестицій для оновлень їхньої науково-навчальної інфраструктури, зазначили в МОН.